І всім привіт, з вами Mr Game. Як завжди, ви вже в курсі. То, що це вже. А ну подождіть, почитайте. Четверта частина, як ми граємо в ігрушку. Як? Мунбазау, да, правильно. Ви вже все на пам'ять знаєте. Коротше, я зібрав конік. Ви на обложці того відео знали, його можна подивитись по подсказці. Ой, подождіть. О, все. Я случайно F2 нажав. Коротше, зібрав конік. Він у нас тут заряджений. І знаєте, в чому була проблема? Система ЕБК. Ага. Бач. Так що в цьому випуску ми продовжуємо збирати. Ой. Продовжуємо збирати беху 36-ту. Як ви знаєте, ми в прошлому випуску її не закінчили. Так що ми сьогодні дороблюємо, якраз, я вже казав, беху дороблюємо. Сьогодні ми ще їдемо купляти ще одну нову машину, щоб ви поняли. Кстати, я асфальтик зробив. Угу. Мені проклали. Коротше. <clears throat> Ой, щось це таке фіолетове все. Туман, навірно. <clears throat> Так, коротше, я під'їжджаю, я чуть-чуть забув деякі детальки. Вот набрав вже. Набрав, коротше, вже цих детальок. Вже, ну, ой, інтеркулер під ногами. Але це нормально. Коротше, набрав детальок, їдемо до збору. Це нормал. А хоча сам вирубав, пофіг. Так, і останній штрих. В смысле? Це треба мені по детальках красити? Та ну блін, ну. Ладно, коротше, останній штрих — це покрасити її в отакий от офігенненький червоний. Так, ну що, той самий долгожданный момент, коли я зібрав вже цю красиву машину. Ура, давайте похлопаємо. Так, ну це не саме головне, саме головне, щоб вона ще завелась. Давайте, пробуємо. Не, ну красиво, красиво реально. Де тут фари включити? Це побібікать.
Усьо. Давайте глянемо ще фари. Прикольно, це от туманки ще добавив і ралі фара. А, і ще красненька підсвітка вообще. Топ. Тепер ми їдемо забирати раделки. Так, все, я вже потихонечку під'їжджаю до нашої любимої свалочки, на якій ми так часто їздимо. Так, вот наша любима свалочка вже десь отут. Вот вона. Джимс У Пул. О. Тут красиво. Бау. Так, все, ми приїхали на нашу любиму свалку. І, як ви помните, ми мали позабирати отакі от раделки. Да? Я думаю, помните. Три штучки ми лишимо собі, а остальне продамо баригам. Так що я погнав збирати, тому що це дуже довгий процес. Тут дивіться, скільки машин. Слухайте, дивіться, щось я чувствую, що в отій от мусорці щось валяється. Тому що, ну, я думаю, ви пам'ятаєте, як ми, ну, от тут от три радіо знайшли. Ну, і от там от в кінці десь, ну, ми знайшли там ще якісь детальки. Так, тут, кстати, радіо щось нема. Я так поняв. А, застряг. <gasps> КППшечка, хоча я і міг її купити. Но зацініть, йов. Йо. Ну, ми заберемо, звісно, навіть якщо вона, ну, в принципі, в мене вже є. Ладно, йдемо ще якісь находки шукати. Так, ну все, я обходив буквально вдоль і поперек все. І знаєте, скільки я назбирав? Во! Дивіться, повний багажник магнітол. А зараз якраз, ну, 12 годин, якраз поки я до города доїду, це буде ідеально, щоб ми якраз поїхали і продали ті магнітоли. Так що погнали, йов. Ну, все, погнали. Все, бачите, як от вже наші любимі стритрейслери друзі стоять. Так, ну що? Вже, ну, коротше, п'ятниця. Можна вважати за маленький вихідний. І оцей от пацик приїхав вже. Пацики на моцках. А, що я вспомнив. Так, ну все, я чуть-чуть перекинув її. Давайте оці от всі магнітоли тепер розгружати.
Все, тепер їдемо додому. Вставляємо всі магнітоли в конік. Кстати, я вже поставив собі одну, коли на свалці був. Коротше, не знаю, що це случилось, але я просто вирішив з Нормандом поговорити. І дивіться, гарні новини. Я дізнався ціни, але готуйся, бо тобі треба дати мені 70 тисяч. Робітники почнуть, я тільки внеси кошти. Ну, давайте. У нас є стільки. Дуже круто, дуже любиш ганяти, ага, я розумію, робити. Ти класний чувак. Все, спасибо. Все. Біжимо тепер назад на трек. Пішком, ага. Ну все, вже робочі займаються нашим треком. Так що вже якраз ми вже в п'ятій частині сюди приїдемо і будемо збирати оцю тарантайку. А я дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, бі-бі-бі, траля-ля. Ну, коротше, коротким словом, bye-bye.